Сьогодні нам для тренування потрібна буде стіна, але перед тим, як ми перейдемо до вправ біля неї, давайте просто розігріємося. І перша вправа, ми почнемо робити на дихання. В нас є поперечний м'яз живота. Він відповідає за стабілізацію тіла. І саме дихальні вправи допомагають зробити роботу цього м'яза правильно. Все дуже просто. Ви ставите руки на ребра, щоб було простіше відчувати, як вони рухаються. Робите максимально глибокий вдих і максимально глибокий видих. Вдихаємо носом і видихаємо ротом. Ще два рази вдих. Відчуваємо рух. Видих. І останній раз вдих. І видих. Опускаємо руки вздовж тіла і витягуємо з видихом до правого коліна і до лівого. Намагайтеся робити це точно в сторону, не спішіть, виконуйте рухи в комфортному для вас темпі. Ще 5 разів. 4, 3, 2. І останній раз. Дуже добре. Тепер поставте ноги на ширині плечей, а руки трошки ширше, так, щоб ви були під наклоном до стіни. Ми робимо відтискання і, як звичайне відтискання, руки, лікті, тобто в сторону, і доходимо чолом до стіни і назад. Зараз в мене напрягаються лише руки, більше нічого. Якщо можете відійти трошки ще далі, відходите ще трішки далі. Вниз і наверх видих. 6 разів. 5, 4, 3, 2, дихаємо. І останній раз. А тепер лікті будете вниз. І повертаємось назад. Вниз. І повертаємось назад. 6, 5. Працює тріцепс. 4, 3, 2. І останній раз.
Дуже добре. Ми повертаємось боком до стіни, притримуємось за неї. Витягаємо одну ногу вперед, маківка в стелю, підтягніться на опорній нозі, підніміть ногу, зігніть коліно до себе, випряміть ногу назад і поверніть на підлогу. І знов наверх, до себе, назад, на підлогу. Підтягнулись, не осідаємо на опорній нозі. Дихаємо 3 рази. 2. Видовжуємо ногу. Останній раз. Добре. Можна з носка на носок походити, розслабитись. І будемо робити те все саме на іншу ножку. Витягуємось наверх, робимо себе вище, вибудовуємо свою правильну поставу, натягнули сильно-сильно ногу наверх, до себе, від себе, на підлогу. Ось тут не осідаємо, підтягуємося весь час наверх. 3 рази. І дихаємо обов'язково. 2. І останній раз. Добре, крокуємо з носка на носок, притримуємося обов'язково, щоб не втратити рівновагу. Поверніть носок до стіни. Притримуємося цією ногою. Ми будемо підніматися носком по нозі і відкривати коліно в сторону. Знов ж таки, якщо дуже важко, можна поставити ногу в діагональ, але витягуємося наверх і опускаємо ногу вниз. Весь час ніби нас за маківку витягують ось туди наверх. І коліно максимально намагаємось відкрити в сторону. Ще 3 рази. 2. Не осідаємо на опорній нозі. І останній раз. І на іншу ножку. Встали, прийняли правильне положення, витягнулись наверх і піднімаємось. Видих і вдих. 5 разів. 4. Спина рівна, плечі вниз. 3. 2. І ще раз. Добре. З носка на носок, руки наверх, вдих. Видих. І ще раз вдих. Видих. Поставте п'ятки ближче до стіни. І ми ближче до стіни випрямили спину і витягуємось однією рукою наверх, І опускаємо вниз. І іншою рукою наверх і опускаємо вниз. У мене зараз рівна спина. Я спеціально поставила ось так камеру не напроти себе, а трошки в діагональ, щоб ви бачили. Я притиснута повністю до стіни. Між п'ятками в мене нема проміжку. Я не просто піднімаю руки, а я ніби як витягуюсь за ними туди наверх. Ще три рази. Два. І останній раз. А тепер я ставлю руки перед собою паралельно підлозі. Витягуюсь вперед туди, відчуваю розтяжку між лопатками. І з видихом повертаюсь назад до стіни, вліпила себе. І знову вперед, руки не опускаю, тільки округлюю спину. Дихаю ще 4 рази. Кожного разу відчуваю стінку. Ще два. І ще раз. Добре, з носка на носок, носом вдих. Ротом видих. І ще раз вдих. І видих. Ноги на ширині плечей. Я повертаю одне плече вперед, одне назад. І через верх міняю. І знов через верх міняю. Вдих, видих. Вдих, видих. 8, 7, таз не рухається. 6, 5, 4, 3, 2. Ще один раз. Дуже добре. Два плеча. Вниз. Трошки можна розслабитися. Я ставлю ногу в сторону на п'ятку. Чуть-чуть можна призігнути коліно, зовсім трішки пом'якчити. І ніби як тянуся до носочка, але точно в сторону нахиляюсь. Скільки мене пускає отут розтяжка в боку, стільки я тянусь туди. Дихаю. 5, 4, 3, 2. Ще разок. І тепер я поміняла ногу, трошки коліно опорне призігнула. І сюди мене, до речі, більше пускає. Видихаємо обов'язково. 5, 4, 3, Два. І останній раз. Добре, я повертаюся до стіни, притримуюсь за неї, стою на лівій нозі, праву відвожу в сторону і буду бити п'яткою по сідниці. По сідниці. Три, чотири. Останній раз. Міняю ногу. 5 разів. 5, 4, 3, 2, 1. Міняю ногу. І 5, 4, 3, 2, 1. Міняю. 5, 4, 3, 2, 1. Продовжую. І 5, 4, 3, 2, 1. І 5, 4, 3, 2, 1. І по останньому повтору. 5, 4, 3, 2, 1. І 5, 4, 3, 2, 1. Дуже добре. Я крокую з носка на носок, вдих. Видих. Ще раз вдих. Видих. Ноги на ширині плечей. Обережно, можна біля стіни. Нахиляюся до підлоги. Розслабила шию, дивлюся в пупок, коліна рівні, я хитаюсь праворуч і ліворуч. 5, 4, 3, 2. Добре, я розкручуюсь наверх і сідаю або на стілець, або на фітбол, що у вас є. Зробимо з вами ще декілька вправ на шию, на осанку, на стабілізацію. Сядьте зручно, так, щоб вам було, руки можна вниз або покласти на коліна. Ми будемо з вами нахиляти голову точно в сторону з видихом. Вдих, вдих, 8, 7, 6, плечі не піднімаємо. 5. І без фанатизму, будь ласка. 4, 3, Два. Останній раз. Покладіть голову на плече і повертаємо підборіддя до плеча. І назад. М'яко-м'яко. Відчуваємо розтяжку з протилежної сторони шиї. І повторюємо ще два рази. Останній. На інше плече. І так само до плеча і назад. Плечі не піднімаємо, лопатки разом. Ще три. Два. І останній раз. Добре. І малюємо повне коло головою. Максимальна амплітуда. Так, щоб у нас потягнула шия зі всіх, зі всіх сторін. І в іншу сторону. Ще разок. Добре. Поставте руку собі ось тут на грудну клітку. І витягуємось вперед і наверх. Вперед і наверх. Сподіваюсь, вам видно. Ми тримаємо, щоб у нас грудний м'яз нікуди не йшов, щоб ми розтягували передню частину шиї. 5, 4, 3, 2. Останній раз. Опустіть руку і підборіддя до грудей пружином, до грудей. 6, 5, 4, 3, 2, 1. І остання вправа. Ми притискаємо лікті до себе, плечі вниз, долоні в стелю, робимо вдих і розводимо руки в сторони. Зверніть увагу, лікті якомога ближче до себе. Повернули руки вперед. Вдих і видих. Ми зараз задіюємо наші ромбовидні м'язи, які знаходяться ззаду, відповідають за з'єднання лопаток. І таким чином ми знімаємо спазм з грудного відділу. Полегшуємо собі життя. Дихаємо, лікті далеко не розводимо. 6. Вдих. І 5. 4. 3. Дуже добре. 2. І потримаємо трошки плечі вниз, лікті до себе. 6, 5, 4, 3, 2. Опускаємо руки, ми встаємо, підходимо ще разок до стіни.
Притисніться головою до стіни і трошки відійдіть ногами вперед. Трошки, щоб у вас був ось такий проміжок. І ми ніби як тиснемо головою в стіну. Рівна спина, плечі вниз, лопатки разом, підборіддя паралельно підлозі. Ще 5, 4, 3, 2. Добре. І відходимо. Сподіваюсь, у вас легкість і щастя.